У Дніпрі до Дня Святого Миколая та ЗСУ погасили тематичну марку. На ній зобразили Миколая, який їде на козацькому коні з подарунками для військових. За словами директора східного регіону Укрпошти Антона Ізотова, загальний наклад 600 тисяч марок. Дніпропетровщина отримала 18 тисяч. Кожні 5 гривень з продажу передадуть на потреби армії. Також Укрпошта запустила благодійну акцію до Дня ЗСУ. Є е, грілки, пальники, дешевики, носки та інші речі, які потребують. Кожен клієнт може е, придбати цей пакунок, а укрпошта доставить їх на передову. Вот на мармарки наклеїла на конвертики. Сейчас піду пічаті, поставлю еще Это ж, Ого, у меня на. Лучонок... будет ему и много-много лет, сейчас ему только семь, будет много лет, он будет смотреть и вспоминать, что было тяжелое время. Есть в таком комплекте открытка, есть в таком комплекте конверт, есть марочка, которую я буду клеить на этот конверт, чтобы обозначить день первый. Очень красивая, очень красивая марка. Это очень близко, потому что СССР для нас исполняет наши мечты.